Так, розпаковка погружного блендера Zelmer. Коробка ціла, все нормально. Відкриваємо. Сам прибор, все цільне. Виглядає досить таки якісно, ергономічно зроблено. Йдемо далі. Також в гарному стані. Непоганий метал. Далі інструкція. Є інструкція на українській мові. Добре. Йдемо далі. Є чаша. Чаша. Непогана для того, щоб робити коктейлі, замішувати творог, замішувати фрукти. Взбивач. Також непоганої якості. Йдемо далі. З цим я ще поки що не розібрався, але також виглядає. Виглядає добре, виглядає якісно зроблено. Мені подобається. І також ще один аксесуар, який кріпиться, я так розумію, безпосередньо на сам прибор. Також все зроблено гарно. Потужність описана вісімсот ват. В принципі, по якості зборки самого приладу мені все подобається, тому відгук позитивний.